Тема уроку сьогодні у нас прямокутний паралелепіпед піраміда. На відміну від тих тем, які ми вивчали фігури на площині, там прямокутник, квадрат, трикутник, то прямокутний паралелепіпед і піраміда – це об'ємні фігури, і вони це фігури в просторі розміщуються. Ну, тут багато гарних малюнків є в параграфі для того, щоб уявити ці просторові фігури. І на малюнку 166 ви бачите зображення жовтий, блакитний, рожевий, зелений – це такі куби у нас. І ці куби складають один на одного і отримають якісь інші фігури. І ці інші фігури називаються прямокутні паралелепіпеди. Тобто, якщо покласти таким чином однакові кубики вертикально, отримаємо прямокутний паралелепіпед. Другий пункт теж, якщо скласти кубики, отримаємо прямокутний паралелепіпед. І інший теж. Тобто, ці такі от викладання чи розкладання, скажімо так, кубиків, вони дають змогу нам уявити просторово, як виглядає прямокутний паралелепіпед, тобто уявити його форму. Ну, що можна ще, який приклад навести? Там коробка цукерок, книга, там холодильник, чи там якийсь пакувальний ящик. Це все прямокутні паралелепіпеди. Тепер, щоб можна було, ну, дати означення, що це таке. Ну, це бачите такі приклади із життя різних паралелепіпедів. Це такий многогранник, тому що всі оці прямокутнички, які складають поверхню нашої, наприклад, коробки для молока, всі оці прямокутнички, які складають поверхню, називаються гранями. Грані у прямокутного паралелепіпеда – це все прямокутники. Оце цегла, вона теж має грані, прямокутники. Коробка сірників, підручник, все це у нас складається, вся поверхня кожного її фігури, що я назвала, із прямокутників. Це у нас грані. Тобто, скажімо так, що прямокутний паралелепіпед – це такий вид многокутника, у якого всі грані прямокутники. Ще більш ну, досконально ми це вивчимо в старших класах, коли будемо вивчати розділ геометрії, стереометрія. І там більш точно дається поняття прямокутного паралелепіпеда. Це такий вид призм, а призма – це такий вид многогранника, коли у нас є, скажімо так, в основах не прямокутники, а якісь інші многокутники. Наприклад, стеля, якщо ми уявимо прямокутний паралелепіпед, це у нас наша кімната, де кожен з нас знаходиться. Стеля та підлога – це наші основи. І в основах ми бачимо прямокутники. Стінки наші, якщо не вважати там вікна і двері, а ну, уявити таку кімнату без вікон дверей, то всі наші стіни – це бічна поверхня нашої кімнати. І теж вона складається з прямокутників. І зверніть увагу, зараз я прогорну, як зображуються ці прямокутні паралелепіпеди. Ну, тут, мабуть, є якась така певна складність в тому, як побудувати. Тому я зараз вам зверну вашу увагу на як потрібно робити. Нагадую, що ми говорили, що є у нас прямі, які паралельні, да, вони не перетинаються. Наприклад, АД і БЦ, вони не перетинаються. Якщо їх продовжити, вони не будуть перетинатися. ДЦ і АБ, якщо їх продовжити, теж не будуть перетинатися. Таким чином, нам потрібно будувати прямокутний паралелепіпед так, щоб в основах були такі наші фігурки, у яких ну, прямокутники, вони, бачите, зображаються, ну, дещо інакше в горизонтальних поверхнях, а лише А, А1, Д, 1, Д – це така грань, яка виглядає як дійсно прямокутник. Чому таке зображення? Тому що в просторі, в горизонтальній поверхні фігури ну, як іскажаються, і вони мають вигляд кути цих фігур, вони здорово не прямі, а інші. І тому це потрібно, зараз я зміню екран демонстрації, візьму клітиночки, і ми з вами разом побудуємо прямокутний паралелепіпед. Щас. Так, клітиночки. Що ми беремо? Як будувати? Спочатку ми розставляємо точки. Зараз я візьму точки.
Ну, от беремо раз точка, така велика, до речі, точка. Два точка, да? Це ми зобразили якийсь, от буде у нас з'єднувати ці дві точки якийсь відрізочок. Потім, дивіться, рахуємо, наприклад, догори дві клітиночки і вправо дві клітиночки від першої точки. Точно так же від другої догори дві клітиночки і вправо дві клітиночки. Далі, якщо з'єднати наші точки, ми отримаємо нижню границю, нижню грань. З'єднуємо і отримаємо таку нижню грань, тобто підлогу нашу, да, прямокутного паралелепіпеду. Далі від кожної точки, яка у нас зображена, ми відраховуємо вгору однакові відрізочки. Зараз я візьму теж такими жирними точками. Ну, давайте від кожної точки відрахуємо там по 5 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5. Раз. Від другої точки. Раз, два, три, 4, 5. Наступна точка. Раз, два, три, 4, 5. Вертикально враховуємо. І останньої точки теж догори 5 клітиночок. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Так. І тепер беремо і з'єднуємо таким же чином, зараз я візьму лінію, наші точки, це наша стеля буде, тобто верхня грань. Тепер з'єднуємо вершини, вершини підлоги та вершини стелі такими вертикальними нашими лініями, які будуть не перетинатися, то паралельні. Так, ми побудували зараз прямокутний паралелепіпед, але зверніть увагу, для того, щоб ми мали уявлення таке об'ємне, просторове, то при зображенні прямокутного паралелепіпеда є лінії, які ми бачимо і які ми не бачимо. Щас я позначу. Щас я позначу наші вершини.
А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Ну, точки позначила, щоб так вони були, ну, зрозуміліше було пояснювати. І зверніть увагу, що ті відрізочки, які з'єднують наші вершини, до речі, ці точки, які я зобразила, це вершини прямокутного паралелепіпеда. Всі ці точки вершини з'єднані відрізочками. І ці всі відрізочки, тобто АБ, БС, СД, АД і всі інші відрізочки, називаються ребрами прямокутного паралелепіпеда. І в нас є ребра, які ми бачимо, тобто АА1, А1, Д1, Д1Д, АД – це те, що ми бачимо, ДС ми бачимо, Д1, С1. І якщо дивимось на цей паралелепіпед, ще бачимо А1, Б1 зверху і Б1, С1. А всередині, тобто те, що ми не бачимо, це ребра АБ, Б1Б і БС. Тому ті ребра, які ми не бачимо, зображуються, зараз я візьму білим кольором, пунктирною лінією. Тобто невидимі наші ребра зображуються пунктирними лініями. Таким чином, ну, а в зошиті ви зразу пунктирами будуєте. І так, ще раз, щоб зобразити прямокутний паралелепіпед, береться 4 точки, розставляється певним чином. Дві точки А і Д ми зобразили на одній горизонтальній лінії, відстань, ну, яка там вам потрібна буде, або за умовою задачі, або, ну, довільно беремо. Потім від кожної точки відміряємо, наприклад, там 2 чи 3 клітиночки вгору і 2, наприклад, сюди вправо. Потім там 3 вгору і 2 вправо від точки Д. І розставили точки, ну, ми 2 догори, 2 вправо, 2 догори, 2 вправо. Розставили точки Б, С. З'єднали А, Б, С, Д наші вершини, отримали нашу підлогу. Це прямокутна підлога. Потім від кожної точки, від А, від Б, від С, від Д, відрахували однакову кількість клітинок догори і отримали бічні ребра АА1, ББ1, СС1, ДД1. Точки А1, Б1, С1, Д1 теж між собою з'єднали. І ті ребра, які ми не бачимо, ми будуємо пунктирними лініями. Ну, оце таким чином будується прямокутний паралелепіпед. Зараз я зміню ще раз, перейду до нашого підручника. Ну і ось яким чином я пояснила, як будувати ну, подробно по клітиночкам прямокутні паралелепіпеди. Далі виміри, які, ну, тобто ребра, які у нас виходять з однієї точки, з однієї вершини, вони називаються вимірами прямокутного паралелепіпеда. І назва їх довжина, ширина і висота. Це три виміри. Зараз я далі переходжу, ще трішечки вас затримую. Потім дивіться, якщо ми візьмемо довільну якусь коробку, да, і ми можемо взяти її, розрізати таким чином, зараз я покажу як. Візьму якийсь колір, що тут не присутній, ну давайте синій. По нашим вертикальним ребрам, отак от розрізати, бачите? По вертикальним ребрам взяли, розрізали, ну туди аж донизу, да? І бачите, ну, була така коробочка, розрізали по вертикальним ребрам і розгорнули такий якби листок. І такий от листочок, якщо його розкласти рівненько, який складається уже з прямокутників, називається розгорткою прямокутного паралелепіпеда. Розгорткою куба у нас 173. У нього, бачите, всі грані квадратики. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо однакові грані. У куба всі грані однакові квадратики, да? А у прямокутного паралелепіпеда деякі прямокутники, вони рівні між собою. Тобто це прямокутники, але є пари рівних. І вони позначені певним кольором. Дивіться, жовтим кольором рівні позначені між собою, червоним рівні між собою і зеленим рівні між собою квадратики. Так, зараз бистренько далі. Ще багато є видів многогранників, зверніть увагу, такі красиві, цікаві, але ми вивчати будемо прямокутний паралелепіпед. Ще один з видів ми вивчимо на наступному уроці, це піраміда, поки ми піраміду не будемо будувати, ну, вивчати. І завдання, які будуть за прямокутним паралелепіпедом, це перше, прочитаєте параграф, Подивитесь відеозапис, відповіді на питання, те, що стосується лише паралелепіпеда, про піраміду ми не відповідаємо на питання. І декілька завдань, які ви можете зробити, графічно побудувати прямокутний паралелепіпед або відповісти на певні питання. Нескладні.